Генератор потужністю у 88 кВт передали до Радомишльського психоневрологічного інтернату. Прилад забезпечить заклад електричною енергією та опаленням у випадку аварійного відключення.
Наша установа розрахована на 214 місць, де перебувають у нас жінки з інвалідністю, взагалі так з психічними розладами від 18 років до кінця життя. Це генератор забезпечить котельню, забезпечить житловий корпус освітленням, ну, морозильні камери, де в складах, їдальню і банно-пральний комбінат.
Генератор для Радомишльського психоневрологічного інтернату на прохання обласної військової адміністрації придбали підприємці із Франції. Окрім Радомишльського психоневрологічного інтернату, генератори від французьких партнерів отримають ще 20 соціальних закладів області. На це виділили 285 тисяч євро.
Fédérer l'aide humanitaire pour la région.
І що цікаво саме з цим випадком, це те, що це різна, скажімо, така коаліція допомоги від Франції, і це також приватна ініціатива пана Флоріана Гарньє, який проживає тут і, власне, зміг зібрати всіх для того, щоб ця допомога була надана.
Перший найпотужніший генератор, який вже встановлений. Зараз іде процедура підключення. Інші генератори, частина вже доставлена до наших інтернатних установ, частина, на жаль, ще їде в дорозі. Нам вдалося завдяки благодійникам, завдяки нашим французьким партнерам організувати закупівлю і, саме головне, доставку вже безпосередньо в наші інтернатні заклади 14 генераторів, які будуть найближчим часом, і 7, як ми чули, буде доставлено в кінці січня.
Тетяна Скоростенська, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомирщина.